Що потрібно для жіночого щастя?
Дітей народжувати. Добробут сім'ї, злагода, мир, а все остальне, да. А головне здоров'я, бачите, як зараз.
Гармонія з суспільством, з близькими, з дітьми, не з дітьми. Гармонія. Щоб жінка, на мою думку, жінка не має нервуватися. Це для них просто згубно. А якщо вона нервується, вона в гармонії, то їй по кайфу, ну, значить, це її щастя.
Щоб здоров'я було, щоб здоров'я було, щоб муж був хороший, щоб дітки були щасливі, щоб внуки були. То буде жіноче щастя. Ну і щоб пенсії, зарплати були хороші.
Сім'я, діти, щоб всі були вместе на своїй родині. Ми з Херсона самі.
Для жіночого щастя? Лям зелені. І щоб ніхто не колупав мозок.
Щоб був люблячий чоловік, який би понімав і було взаєморозуміння, щоб він понімав жінку, і щоб не сердився, щоб були двоє як одна плоть.
Я з певністю можу сказати, що потрібна увага, потрібно завжди піклуватися, розуміти, підтримувати, і тоді вона буде щаслива. Ну, як знаєте, як говорять, що жінка процвітає, дівчина процвітає тоді, коли її люблять.
Дитина, хороші відносини, нормальне, повноцінне життя.
Коханий чоловік поруч.
Щоб діти були щасливі, внуки здорові, щоб війна кінчилася і була наша перемога.
Опора. А це вже далі суб'єктивно. Або опора в кар'єрі, або опора в чоловікові, або опора в інших якихось справах.
Що потрібно для жіночого щастя?
Спокій на душі, щоб був.
А ще щось можливо?
Ну, в сім'ї, щоб було, щоб робота була, чоловіка в основному.